Експерти вважають, що призначення нового уряду, хоч і продиктоване політичною необхідністю, але вирішувати урядовцям доведеться в першу чергу проблеми в економіці. Українська гривня продовжила сьогодні дешевшати на валютному ринку. Заходи Національного банку, який адміністративними важелями обмежує попит на іноземну валюту, поки не дають відчутного результату. Експерти пояснюють, стабільності не буде, поки ринок не отримає чіткі сигнали врегулювання політичної кризи і повернення довіри міжнародних інвесторів. З Києва розповідає наш кореспондент Руслан Дейниченко.
Декількамісячне політичне протистояння в країні і непоступливість політиків зробили свою справу. Падіння курсу гривні, зростання цін – лише перші видимі ознаки економічних проблем. Для багатьох стало очевидно, стабільність української економіки, знекровленої корупцією та відсутністю інвестицій, була дуже хиткою. Без нових фінансових ін'єкцій Нацбанк і уряд не обійдуться.
У Нацбанку є проблеми. Він почав трошки думати перспективою, де взяти мільярд, який треба платити, і це урядова проблема, завтра Міжнародному валютному фонду, де взяти 3 мільярди, які треба платити Росії по газу, ну і пішло-поїхало. І немає коштів інших, поточні рахунки, які треба платити і по внутрішнім боргам так само.
Українська влада розраховувала на російську позичку. В Кремлі обіцяли 15 мільярдів доларів. Однак на фоні загострення в Україні політичного протистояння і відставки Кабміну в Москві призупинили надання кредиту. Позичати гроші Києву – надто великий ризик.
Без внешних заимствований
Без зовнішніх запозичень дуже складно передбачити, як буде розвиватися ситуація. Якщо уявити, що їх зовсім не буде, то вихід один – різати видатки державного бюджету.
этой ситуации есть.
Це означатиме скорочення зарплат бюджетникам, пенсій і соціальних програм. Йти на такий крок за рік до президентських виборів – політичне самогубство. Тому влада буде змушена знову виходити на ринки позичання.
Я думаю, что было бы совершенно
Було б абсолютно правильно негайно почати переговори про кредит з Міжнародним валютним фондом.
заняться вопросом открытия, по крайней мере, обсуждения новой программы с Международным валютным фондом.
Навіть немає значення, про яку суму йдеться. Питання не в сумі, а в сигналі. Якщо буде угода з МВФ, Україні вдасться знизити вартість ресурсу на зовнішніх ринках.
Это уже все равно, о какой сумме будет идти речь. Вопрос не в сумме, а вопрос в сигнале.
Знайти якусь альтернативу можливо, але мало ймовірно.
Если будет международный то удастся сбить стоимость ресурсов на внешнем.
Я слабо уявляю, щоб хтось погодився так швидко дати Україні кредит. Однак МВФ і Захід не дадуть грошей без чітких зобов'язань проведення глибоких перетворень.
There's also reforms that are needed in Ukraine.
Фінансові вливання не мають сенсу без реформ, без них ця допомога втрачає сенс.
Otherwise, you're just pouring money in here. It disappears, and it doesn't help the long-run situation.
Кредити проїдяться, гроші зникнуть і ситуація ніяким чином не покращиться.
So the West is saying, we don't want to just pour money into Ukraine and they pass it out
Тому Захід говорить, ми не збираємося просто давати гроші, тому що вам нічим платити зарплати і пенсії, або ви хочете, щоб і далі споживачі отримували дешевий газ.
and higher wages and pass it out in pensions, and tomorrow it's gone.
Гроші мають йти на інвестиції, які дадуть поштовх економіці, а не на затикання дірок у бюджеті.
Or they continue to subsidize gas. The money that needs to be put in here needs to be long-run development investment money, not money just to fill A hole.
Тобто західні гроші можуть прийти лише під реформи, які й так життєво необхідні країні. Деякі експерти переконані, вийти із фінансової скрути країні можуть допомогти так звані олігархи. Вони мають ресурси і насамперед зацікавлені у стабілізації ситуації в країні.
Якщо олігархи зрозуміють, що це країна їхня, а Україна зрозуміє, що вони теж саме українські, то послабити можна цю проблематику і частину, скажімо, тих кредитів, які треба брати за кордоном, вони мали би дати. Тобто, якщо це буде, то, безумовно, нам тоді буде легше виходити на міжнародні ринки і легше буде запозичення робити на цих ринках, і чи то в Європейському Союзі, чи Сполучені Штати, чи міжнародні фінансові інституції, чи Росія, чи Китай.
Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.